Всім привіт, з вами я Майже Слава, і сьогодні ми будемо грати на сервері chillzone.space і будемо робити огляд нової анархії. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Також буде в лівому кутку, в мене буде висвічене те саме, що нам обіцяли в цій анархії, і ми зможемо порівняти. Ну що ж, поїхали! Так, перше, що нам обіцяли, це новий крутий спавн. Ну, я як бачу, він дуже, прям дуже класний. Реально. Так, зараз подивимося на NPC, які знаходяться. Я демонстрацію перемкнув в правий кут. Так, скупщик Роман. Рома. Скупає різні предмети. Давайте ще подивимося, що тут є. Вопсік Red Shop. Треба п'ятий рівень. Амедей аукціон. Тут уже незерит хтось добув. Це ж тільки один день анархія діє. Вже хтось незерит добув. Це що таке? Це що за швидкість така? МЛ є, який продає ключики. Так, ну це все стандартно. Аврора, вона постійно тут. Темні душі Меркурій. Треба 10 рівень. І тут ще має бути нова PvP арена. Ось золоте Лео, тільки з 20 20. Якась шахта, печерка. Але туди ми не можемо пройти. Цікаво. Так, нам потрібно знайти PvP арену. Сказали, що вона буде нова. Так, і нам потрібно її знайти. Опа. Це ось це така ямка. І ми ще падаємо і фактично входимо. Нифіга. Ну, і тут ще також будуть спавнитись сундуки, там, де можна забрати елітні душі. Пустий, а на мене залізник напав. Це що таке? Це що? Ну, хтось. Поможіть, поможіть, поможіть. Реально, ну реально, що я зроблю? Ну все, считай. Якийсь кейс тьми є. Відкриття кейс. Тут є такий топ, також по золоту. Ніфіга, 300 тисяч. А як? Тут ключі також є. Мені 3000 дали.
Це є такі шанси. Коли 100% це, мабуть, буде тоді запускатися. Дивіться, по донату є. Топ-1 за проведення годин буде отримувати донатні редкоїни. Так. Що також нам обіцяли? Темні душі, аірдропи, на це вже ми розглядали. Кіти. Певно, там буде якесь обмеження. Недоступні в початку вайфа. Повна автоматизація, так, скупчик Лео. Можна було перевірити, але буде дуже погано. Тут написано, що в верхньому світі вимкнуті лиха. Давай ми телепортуємося на ТПР і подивимося, як виживати. Мені здається, щось тут немає захисту від спавна. Ну, в якому місті саме спавнимось, бо я заспавнився під водою. Це є трохи такий мінус. Хоча я не знаю, можливо, для анархії це норма. Можливо, і ні. Надо прокачуватись для цього. Давайте подивимося, який в нас є магазин. Нема магазина. Аукціон. Ах. Капець, що тут продають. Ні, я поки не буду нічого придбати, тому що я не знаю. Це дуже швидко могло б скорити мій розвиток прямо на. Тут інвентарі продають, але на Bedrock версії ти не можеш подивитись в інвентарі, що там розміщено, і тому дуже ризиковано такі предмети. Я не знаю, ну, давайте ми хочемо ж подивитись навики. І для цього нам потрібно взяти лопату. Придбаємо. Це буде наше перше бізнес-враження. Для того, щоб її забрати, знову пишемо ми команду ах. В куплених предметах вибираємо незеритову лопату. Ще потрібен рівень. Ну, так, прокачуються рівні. Я думаю, я зробив нормальний огляд. На цьому я закінчую відео. Всім бувайте!